Вітаю, друзі! Ну що, схоже, не дочекались ми правди е, і розмови серйозної е, зелених гнид з українським народом про перемовини в Джидді. Не дочекались. Занавіс таємниці нам привідкрив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Про те, що домовлялися в Джидді, як буде виглядати перемир'я, мир, а точніше, фактично капітуляція України, будемо говорити за хвилину. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть обов'язково коментар, поставте вподобайки для того, щоб знати більше і знати чисту правду. Отже, Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, розповів. Розповів, як Володимир Зеленський дистанційно через Андрія Єрмака і українську делегацію погоджували капітуляцію. Речі треба називати своїми іменами, тому що те, що погоджувалось, не можна назвати повноцінною там, мирною угодою. Це капітуляція. Капітуляція, до якої нас привели зелені гниди. Привели український народ, привели українські Збройні сили. Питання, чому вони самі про це не розповіли? Зрозуміло, суть. Тому про це розповів Дональд Трамп. Цитую. Ми б хотіли бачити припинення вогню з боку Росії. І знаєте, ми не працювали в темряві. Ми обговорювали з Україною землю, ділянки землі, які будуть збережені і втрачені, а також усі інші елементи фінальної угоди. У це залучена електростанція. Знаєте, дуже велика електростанція. Ймовірно, я думаю, йдеться про Запорізьку АЕС. І думаю, що Запорізьку АЕС Україні передадуть. І на це є чисто технічні причини, тому що її обслуговування Росії буде дуже дороговартісне і проблемне.
А от що з територіями, це величезне, величезне питання. Кому дістанеться електростанція, кому дістанеться те чи інше, тобто ділили Україну, вже ділили. І вже, я думаю, щось контрольне підписали. Тому, розумієте, це непростий процес. Але перший етап – це припинення вогню. Тим не менш, багато окремих питань вже були обговорені. Ми обговорювали концепції території, тому що не хочеться витрачати час на припинення вогню, якщо воно нічого не означатиме. Тобто, вже дали реальні домовленості. Тобто, сказали, ми капітулюємо, погоджуємося на те, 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 те. Це називається капітуляція. Через мирну угоду, але капітуляція. Погано чи це добре? В нинішній ситуації, коли Україною керують зелені гниди, які є ліквідаторами української державності і утилізації української нації, українського народу, це дуже добре. Тому що, е, принаймні, буде збережена державність, принаймні буде збереження життя нації. Бо ще трошки, і вони в такий котел, як в Курську, завели всю країну. Ми обговорювали концепції територій, то так, обговорювалось питання НАТО і членства в НАТО. Ну, зрозуміло, нафіг, питання тільки, як це з Конституції будуть зелені гниди витягувати. І всі знають, якою є відповідь на це. Ну, тобто в НАТО Україна не буде. Чесно кажучи, ця відповідь відома вже сорок років. Тому насправді багато деталей фінальної угоди вже були обговорені. Тобто капітуляція обговорювалась не один день. Тільки навіщо? У мене питання. Я його задам в кінці. Тепер ми побачимо, чи готова Росія, і якщо ні, це стане дуже розчарованим моментом для всього світу. Як ми бачимо? Ні. Ми бачимо, що Україна отримала вже відповідь від Росії. Росія сказала так, там умови, вони зараз будуть обговорюватися все. Ну і під фіналом.
У мене просте, дуже просте питання до українців. А ви не думаєте, що зелених гнид на чолі з Володимиром Зеленським треба судити трибуналом? Чому? Тому що не тільки за воєнний злочин проти З С У та власного народу на території Курської області, а ще й за те, що е, відмовились від мирної Стамбульської угоди, яка зберігала значно величезну, практично всі території України, яка була набагато кращою, а найголовніше, друзі, яка зберігала життя ледь не мільйону українців, здоров'я ще більшій кількості, яка зберігала економіку, яка зараз знищена вщент, промисловість, яка забита, і, власне, саме життя майбутнє, нетравматичне нації. От до чого довели нас ці зелені гниди. Як казав Степан Ількович Хмара, команда зелених ліквідаторів української державності і, як додаю я, утилізаторів української нації, українського народу. Тож думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити!